Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами будемо робити такий начерк, як кубік. Для цього нам знадобиться, перше, розташувати цей предмет на площині, де він буде краще сприйматися. Наш формат – це цей аркуш, і відповідно до цього аркушу ми повинні розташувати наш кубік. Далі ми взяли висоту, оце висота, оце ширина, до, як вони стосуються один до одного. Після цього ми повинні зрозуміти, де в нас ведуча лінія, да, тобто де перша грань. Перша грань, це пішли першу грань, а, значить, ми повинні зрозуміти, який кут е, створюється у нас між першою гранню і а, в цілому нашому кубіку. Е, для цього нам треба провести ось таку пряму лінію. А, або ж, якщо ми будемо робити візірування, то поставити цей олівець до першої грані і подивитися, яку, який кут утворюється. Після цього, коли ми зрозуміли, який кут у нас з'явився, ми робимо пряму лінію. А, далі ми повинні зрозуміти і висоту цієї, цієї грані. Ми ставимо крапочку і розуміємо, що висота в нас ось така. Да? Тобто, як ми її знаходимо? Ми беремо найменшу частину і перевіряємо її до, до, ціл, до цілої висоти. Е, є, зрозуміли, зробили. Тепер далі ми так само робимо тут пряму лінію. Зрозуміли оцей нахил лінії є. Тепер далі нам треба зрозуміти, який нахил ліній із цього боку. Ми робимо ось так. Ми робимо ось так, повторюючи. З'являється ось такий вже якби, ну, якби кут, за рахунок якого ми маємо побачити форму. Далі, першу лінію ми підкреслюємо більш активніше за тоном. Це другорядні лінії. Розуміємо, що тут ми дуже збільшили цю частину, десь за пропорціями змінили, тому ми цю частину трішечки зрізаємо за пропорційністю. Далі, коли ми це зробили, нам треба зрозуміти, де в наш кут з'являється з цього боку. Приблизно десь тут буде. Ми беремо цей відрізочок, перевіряємо до цього відрізку, да? Тобто скільки до чого воно поміщається. Після цього, коли ми це з вами зробили, ми повинні зрозуміти, як в нас цей рух і лінії відбувається. Ось з цієї точки випускаємо лінію туди, а потім з цієї точки випускаємо лінію сюди. Да? Тобто ось так. Вже з'являється перша верхня грань для цього кубіка. Площина, вибачте, площина з'являється. Зробили цю площину, потім ми цю лінію спускаємо донизу паралельно до краю формату, дивимося, де в нас край цієї форми, і відповідно, де в нас йде лінія сюди. Тобто ми робимо сюди лінію і робимо сюди лінію. Тобто ось у нас перетин з'являється з цього боку.
А після цього, коли ми зробили цей перетин, да, тобто нижньої грані, ми розуміємо, що форма в нас якби вибудована. А тепер нам треба зрозуміти, де ми проводимо більш чітко цю лінію, більш чіткіше цю лінію робимо, більш чіткіше цю лінію робимо, більш чіткішу цю лінію робимо. Також підкреслюємо грані з цього боку, підкреслюємо грані з цього боку. Підкреслюємо грані з цього боку, підкреслюємо грані з цього боку. І, в принципі, цього достатньо для побудови нашого, нашого кубіка. Після цього ми розуміємо, звідкиля світло йде, світло йде або ж звідсіля, або ж звідсіля, тобто де нам буде зручніше розташувати оці всі світові елементи для зображення. І потім ми робимо тіньову партію. Робимо тіньову партію з цього боку. Обережно. Прихватуємо чи падаючу тінь. Прихватили. І е, таким чином у нас з'являється якби е, одна площина і інша площина. Після цього, коли ми це з вами зробили, нам треба зрозуміти, де яка площина з цього боку. Теж заклали тінь. А потім ми робимо перетин лінії обрію або ж лінії столу, да, тобто поєднання вертикальної і горизонтальної лінії, площини вірніше. І робимо, що ця площина в нас трішечки буде темніша, аніж світло на кубіку і на площині горизонтальній. Це теж заклали площиною. Потім з цього боку підбиваємо тон більш насиченіше тут. І потроху розташовуємо глибину. Дивимося, де в нас ця частинка буде прихвачуватися за тональність, і де в нас ця площинка теж буде прихвачуватися за тоном. Таким чином, у нас з'являється вже чітка структурність нашого кубіка. А після цього ми беремо, наращуємо тональність цього боку, наращуємо тональність цього боку і даємо розтяжку в глибину. З'являється у нас лінія з цього боку. І тут лінія. Зайвий тон ми, звісно ж, можемо прибрати, а можемо його трішечки списати, тому що тут буде якісь рефлекси, такі якісь півтони. Це все воно якби туди в глибину уходить. А потім набираємо тон з цього боку для підкреслення цієї площини. І знову зі світової частини ми набираємо з вами тон з цього боку. Потім дивимося, де тут підкреслити лінію. І трішечки списуємо цю тональність з цього боку. Набираємо тон також з цього боку ще активніше. Набираємо тон тут, набираємо тон тут.
Таким чином, у нас вже з'являється об'ємний предмет. Лінії побудови можемо не витирати, тому що вони нам тільки можуть допомагати для сприйняття нашої форми, десь підкреслити, десь зрозуміти, як і який тон задати. І ще, коли ми накладаємо штриховку, ми робимо штрих а, за певним напрямком. Або так, або так, або трішечки так. І змінюємо, відповідно, нахил цього, цього штриха. Падаюча тінь буде трішечки темніше, ніж власна тінь. Дякую за увагу.